Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу провести розпаковку свого першого замовлення по ось цьому чудовому каталогу. Каталог Оріфлейм номер дев'ять. Я вже отримав ось таку коробочку. Вона вже, я вже її відкрив, тому що там були ще каталоги, я їх виклав для, для роботи. Що замовляють люди? Замовляють люди там. Зараз я вам все покажу. І так, поїхали. Що цікавого в цьому каталозі, я також, також ну, постараюсь зробити акценти, да, для того, щоб ви могли краще і легше орієнтуватися. Ну, до речі, вперше, мабуть, вперше за всю історію мого, моєї співпраці з Оріфлейм в каталозі пройшло, произошло зниження ціни. Притом таке достатньо, достатньо суттєве зниження ціні, ціни. І сьогодні в цьому діючому каталозі дуже чудова пропозиція на парфуми, на аромати. І тут прям, ви знаєте, дуже-дуже-дуже крутезні ціни. Ну, наприклад, при купівлі любих двох парфумів ви отримуєте знижку п'ятдесят відсотків на, на кожний із парфумів. Притом тут дуже широкий асортимент. І не можу сказати, що усі аромати там представлені, але дуже, дуже багато. Ну, ось, наприклад, аромат Miss Giordani Floral сьогодні можна придбати або за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, при повній стоїмості його тисяча гривень, або при купівлі двох любих ароматів його ціна буде чотириста дев'яносто дев'ять. І цим скористалася моя дуже хороша знайома і клієнтка, і вона каже: я хочу собі, я хочу собі. По-перше, аромат Miss Giordani Floral, а по-друге, вона вибрала дуже крутий аромат, це парфумована вода, парфум, це духи Oil Nothing Amplified. Да? Тобто ось такий аромат. Можливо, неправильно зараз я назву сказав, але ось цей парфум. До речі, його повна вартість в каталозі тисяча сімсот п'ятдесят. Вона взяла його по зниженій ціні, тобто по, по-моєму, вісімсот п'ятдесят гривень, якщо я правильно пам'ятаю. Тобто, таким чином вона зекономила дуже суттєву, дуже суттєву суму. Зараз я покажу. Секундочку. Да. Ну, да, насправді ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень, як я вже і сказав, а зараз вона змогла його купити всього-навсього за вісімсот сімдесят п'ять гривень. Це, до речі, моя клієнтка. Тобто ось два парфуми, котрі вона замовила. Це не все її замовлення. Вона ще замовила ось таку чудову помаду, помаду Giordani. Зараз вона йде по додатковим знижкам, по розпродажу ексклюзивно онлайн. Да? Тобто ось така помада. Тут, до речі, написано, що ця помада веганська, тобто тут не використовується жодний продукт животного проходження, проходження, да? Тобто суто натуральна. Тобто, і ви знаєте, я цю помаду відкрив, і, до речі, я, ну так, знаєте, Ну, дуже рівно до помад, як ви розумієте, да? Але, знаєте, мене вразила ось ця, да, мабуть, видно, не видно, камера точно, мабуть, не передає, але дуже класний дизайн, вона матова, якщо я правильно я бачу. Тобто, і така, знаєте, от рублена форма, ну, класна, дуже крута. Тобто, як мені, навіть чоловікові, вона мені сподобалась як з точки зору дизайну, з точки зору якості. Я сто відсотків знаю, що вона якісна, але ж, ну, не користуюсь, тому не можу передати вам весь кайф використовування цієї помади. Далі вона каже, клієнтка каже, слушай, там ще йде знижка на тональну основу Giordani. І вона замовила ще ось таку тональну основу. Зараз, повторюсь, додаткові знижки діють до цієї суботи, тобто до завтрашнього дня. І це пребіотична, да, наскільки я розумію. Ну, коротше, ось така тональна основа, вона з піпеточкою, дуже класна. Я її використовував, тестував на руці, не цю саме, а взагалі. Класно розташовується, дуже легко наноситься, її, її не видно. Тобто вона прям така, коротше, дуже крутезна. Рекомендую. От прям рекомендую. Ось така тональна основа. Код цієї тоналки тридцять два дев'ятсот двадцять один. Тобто, ну, от, от прям дуже класно. Що можу сказати, дуже класно. Треба тільки звикнути до піпетки, тому що вона треба піпеточкою наносити, да? Но плюс цього, то, що ти можеш дозувати, там, да, скільки тобі потрібно. Тобто, мені здається, це більш економний формат, на мій погляд. На мій погляд. Далі. В цьому каталозі йде дуже класна знижка на краски для волосся. Коротка історія. В мене є знайома, вона в іншій компанії. І вона каже, слухай, говорить, а є у вас фарби для волосся? Я кажу, є. І вони дуже чудові. Вони, вони правда класні. Тобто, і я, в мене багато дуже є історій о тому, що, ну, давайте розкажу коротко. Да. Заходить моя знайома, консультант, і дивлюсь на якесь волосся інше. Я говорю, слухай, говорю, ти, мабуть, нашою краскою користувалась. Вона каже, так, а як ти, як ти догадався? А ти, говорю, волосся, говорю, живе стало. То есть вот, вот это реально, то есть вот факт, то есть они реально волосы становятся живые, класні і ухожені. То есть, от, я знаю, що у дівчат є проблема а, з тим, щоб підібрати краску, така, яка буде е, ну, менш шкідлива, що ли, да? То есть, яка буде ухажувати за волоссям і ще й додавати клас, класний якісний колір. Коротше, моя знайома замовила, каже, давай дві, це було поза того каталогу. А ось буквально пише, говорить, слухай, говорить, та краска ще є? Така, я говорю, є. До речі, якраз зараз дуже з класною, з класною знижкою. Да, і ось, будь ласка, то есть ще одне замовлення. Тобто, це говорить про те, що, ну, якщо клієнт купує ще раз, да, то це говорить про якість.
Тим більше, що ця людина в іншій компанії, да, і ну, тобто, от краску вона вибрала нашу краску, да, для волосся. Гарно. Тобто я дуже рекомендую. Зараз в каталозі йде хороша, хороша на неї знижка. Далі, що в цьому каталозі ще цікавого? А, ну, звісно, я вже, я вже казав, да, що е, вперше за мою, на мою пам'ять пройшло зниження ціни. Друзі, зараз на ось цей продукт, на Wellness Pack, в прошлому каталозі він коштував тисячу сімсот гривень, зараз він коштує тисячу шістсот. Це ціна в каталозі. Купуєш перший, купуєш другий, купуєш третій, четвертий ти отримуєш в подарунок. Ще додаткові двадцять п'ять відсотків знижки, якщо перерахувати. Я можу сказати, що незалежно від того, зараз зима, весна, літо, є така думка, і вона, мені здається, трошки, ну, така оманлива, да, що літом я насичуюсь і наїдаюсь вообще вітамінами зовсім повністю. Друзі, це не так. В мене є статистика від Харківського інституту, де показано чітко, чітка, тобто незалежно від пори року, коли не вистачає вітамінів. Да? Тобто ми їх не доїдаємо. І мені бабуся моя казала, вона була медик, вона казала, що наїдайся літом клубніки, клубніки для того, щоб на зиму, на зиму хватило. Це, ну, такий, знаєте собі, насправді вітамін в клубніки – це вітамін С, один із, да? І, а це водорозчинний вітамін, котрий виходить от, з потом, з мочеполової системи, да? Тобто його, ти береш його тільки на сутки. Якщо ти навіть з'їш відро клубніки, ну, посипить, звісно, але ти візьмеш тільки добову норму вітамін. Тому, тому все рівно, навіть влітку, навіть влітку, коли, казалось би, все є, ми не доїдаємо вітаміни, ми їх не доотримуємо. А якщо, ми, якщо автомобіль не доотримує, наприклад, там, масла або ще чогось, він їде погано. Якщо ми в борщ не додаємо, наприклад, там м'ясо, то есть той же протеїн, білок, да? Якщо ми не додаємо картошки, капусти і ще чогось, то це вже не борщ, а щось таке, ну, незрозуміле. Да? Тому кожна хазяйка знає, що треба класти стільки-то там капусти, стільки-то там борща, стільки там води і так далі. Ну, коли ти торт готуєш, там є чітка рецептура. Да? Друзі, у нас є також чітка рецептура для нашого з вами організму, скільки, що і в якій кількості потрібно. Тобто, дуже рекомендую, незалежно від пори року, я куштую ці вітаміни. Тут вітаміни, омега три і ще астаксантин, це антиоксидантний комплекс. Угу.
Да. Сонце дуже радіоактивне, до речі, ви це знаєте. Тому помимо сонцезахисних средств, там з високим ес пе еф фактором, треба ще антиоксидант, астаксантин, який буде виводити свободні радикали з нашого організму. Поэтому дуже рекомендую. До речі, в цьому каталозі на вітаміни баночка шістдесят драже діє дуже чудова знижка. При купівлі однієї, другої отримаєш в подарунок. Тому також рекомендую звернути на це увагу. І повторюю ще раз, ціни знижені. Не на весь асортимент, але на ключові продукти, wellness-пеки, там wellness категорія, там, да, на парфуми, на Novage, ціни трішки знижені. Знижені. Десь на сто гривень, десь на п'ятдесят, тобто в залежності від. Коротше, рекомендую. Угу. В кожному моєму замовленні ви бачите цей продукт. Он, до речі, бачите, ззаду ще стоять wellness пеки, це замовлення клієнта, треба буде передати. Далі, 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 далі. Зараз класна і чудова знижка йде на серію Royal Velvet, королівський бархат він же. Тому ось бачите, це замовлення також однієї з клієнток. І це не все є замовлення, це ось таких днівний та денний, ночний та денний крем Royal Velvet. До речі, я їм також користувався, пробував взимку. На літо він мені такий трошки жирноватий, а от на, на зиму, ну, класний. Тобто кожа себе почуває комфортно. Ну, для мене, тобто мені комфортно взимку, літом ні. Нещодавно зустрів свого знайомого, він мені запитав: слушай, говорит, а ти, говорит, стареть вообще собираешься? Я дивувався, думаю, що це він так питає? Я говорю, що ти питаєш? Він каже, ну, тебе такий вигляд, як тобі начебто там двадцять, двадцять п'ять, ну тридцять років. тридцять. Мені вже майже, ну, ну не п'ятдесят, але десь от там рядишком, да? Я шуткуючи кажу, мені шістдесят чотири, але це не так. А, до речі, опять-таки, ось хочу вам ще показати. В цьому каталозі, не в каталозі, в додаткових знижках діє потрясаюча знижка на серію Royal Velvet, і це, до речі, крем вокруг очей, навколо очей. І тут їх чотири штучки, як ви бачите, да? Це також замовлення однієї клієнтки. Да, да. Ну, ось дуже гарна знижка. Крем дуже класний, до речі, його дуже, дуже добре беруть. Я можу це бачити по своєму офісі, коли я видаю замовлення, їх дуже багато. Незалежно від там в розпродажі він чи просто в каталозі, його купують. Він класний, він класний. Дуже рекомендую. Серія Royal Velvet – це серія, слушай, ну я її знаю з дев'яносто дев'ятого року, тому гарна серія. Далі, в цьому каталозі є ось такий новий аромат Whispers, да, of Me. І при купівлі цього аромату до нього йде ось такий бальзам у подарунок. Я так от аромат зараз тут Показати, не показує, да? Ну ладно. Коротше, в каталозі він виглядає прямо так от на обкладинці каталогу. Це він. Тобто, і при купівлі цього аромату ви отримуєте ще в подарунок ось такий бальзам. Бальзам в подарунок приходить. Ви самі обираєте собі відтінок, але нема середнього вісімдесят п'ятого, якщо я правильно пам'ятаю. Так, що в мене тут ще цікавого? О, тут ще багато що цікавого. А, зараз дуже і дуже гарна знижка на туші. На туші, да? Правильно я сказав? Це ж питаюсь, ну не питаюсь, а український, україномовна, да, у нас виходить такий, да, діалог. А зараз дуже крута знижка на туш п'ять в одному. Її код сорок два сто дев'ятнадцять, класична туш, і ціна всього-навсього, тут навіть закладинку зробив, да, на сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень на цю чудову туш, сторінка сорокова, да? Да, сто сорок дев'ять гривень. І не тільки на цю, а на всю, на всі туші, як так, щоб себе не закрити. Да, на всі туші зараз іде дуже чудова знижка. сто сорок дев'ять гривень. В мене їх тут п'ять штук, це замовлення, замовлення також однієї клієнтки, одного клієнта, дівчинки. Понятно, це вона не собі, але ну, і собі, і не тільки. Собі вона дві бере. Я, знаєш, вона каже, я говорю, сколько тебе туши надо? Вона каже, ну, говорить, одну. Я говорю, як одну? В тебе ж два ока. Треба дві. Тому, да, тобто люди беруть і, ну, беруть. От туш п'ять в одному, це хіт, це бестселер, тобто вона дуже чудово продається і дуже чудово купують, тому от, ось, ось, будь ласка. Далі, ось, ну, також, да, із такої достатньо доступної серії, серії One Color, да, да, туш жовтенька, це, якщо я пам'ятаю, йде об'ємна туш, можу ошибатися, але так. Також дуже чудово беруть, коли на неї знижка, її купують дуже класно. Незалеж, не, ну, незважаючи на ту ціну, яка на неї є, тобто типу недорога, вона дуже класна. Тобто, от рекомендую, зверніть також увагу в цьому каталозі. Далі, так, що у нас тут ще інтересненько? О, до речі, новинка. Новинка — це новий пом'якшувальний засіб арбуз. Зараз у нас літо, тому арбуз. Він класно виглядає, дуже так весело, так, ну отак, знаєте, тобто, от, от так, коротше, виглядає. Реально пахне арбузом, я вже тестував на аромат. От як жвачка. От реально як жвачка, тобто такий вкусний, класний, тобто це замовила клієнтка. Вона в мене полюбляє такі засоби, тобто в неї там вже вся колекція, мабуть. Класний, от класний, рекомендую. То есть губи, локоточки, там, да, сухі участки, кутикула. Тобто деякі навіть обувь змазують, тому що тут є натуральний віск, і він дуже класно ухажує за обув'ю, тобто пчолиний віск, бджолиний. Тобто рекомендую, дуже хорош, дуже гарна ціна і в цілому продукт дуже гарний. Хочу показати свій Улюблений продукт цього каталогу — це піна для гоління Novage. Друзі, от така штука. Бачите, я такий сьогодні трошки не поголився, тому що, по-перше, не було світла, а по-друге, закінчилась піна, а я сьогодні тільки її отримав. Гарна знижка, триста дев'яносто дев'ять гривень зараз вона діє в діючому каталозі, повна ціна більше ніж шістсот гривень. Не пугайтесь ціни, її хватає дуже надовго, мені вистачає її майже на рік, майже на рік, при тому, що я точно знаю, що моя дружина також її трошки тирить. Да. Класне, дуже комфортне гоління, їх, її треба трішки, тобто, і це мені подобається. Плюс, от я перепробував багато різних засобів для гоління, лучше цього ще не зустрічав. От, от прям повірте мені, тобто я пробував і інші також компанії, мені там дарували щось. І дуже дорогі продукти. Ось цей найкращий, найкращий. Серія Novage. Якщо ви один раз його візьмете, я точно знаю, що другий раз ви нічого іншого купувати не будете. Тобто ви точно візьмете цей, не зважаючи на ціну. Не зважаючи на ціну. Тобто, рекомендую. От просто рекомендую. Далі. Ви ж знаєте, що у нас кожний каталог проходить різні програми, різні акції, там, да, і різні подарунки компанія готує для усіх нас, да, за е, продел, пророблений об'єм роботи. Да. От цей каталог не виключення. Я отримав ось такий, ще не розпаковував, до речі, ось такий чудовий продукт. Це у нас Ровента расческа стайлинг, я так бачу, да? Наверное, да. От какого-то очень известного дизайнера Карл Лагерфелд. Ну, короче, ось такий е, продукт. Ось такий. Да. Що він робить? Він вирівнює волосся. Не знаю, завтра подарую дружині, чи, мабуть, сьогодні. Нехай скористується, і тоді я зможу щось сказати. Це ось така, вона електрична. Це електрична така розчіска. Розчіска, щітка. Не дуже розуміюсь на таких речах я. Ну і це не дивно, да? Але отримати в подарунок ось такий крутий, крутезний продукт Ровента. Ровента — це гарна фірма, да? Так, ось такий. За дев'яносто дев'ять гривень. Ну, мені здається, це круто. Да, то, що регулюється температура, чи, мабуть, він показує. А, так, регулюється. Ну, коротше, ось такий. Скористується, потім зможу сказати. Тобто, за дев'яносто дев'ять гривень. В, в магазині, офіційному магазині, в Комфі і так далі, вона коштує більше двох тисяч. Більше двох тисяч. Отримав за дев'яносто дев'ять. Я для чого це показую? Ви також можете це отримувати за дев'яносто дев'ять гривень.
Е, І ще щось я вам хотів показати зараз, до речі. Да. Е, Ну і ось також подарунок моїй дружині, тобто це аромат Infinita, її улюблений. Е, Ви пам'ятаєте, що дуже гарні знижки, дуже гарна ціна на ці парфуми. Що я хочу сказати? Ось тут замовлення буквально трьох, да, трьох людей, до речі. Раз, два, три, чотирьох, чотирьох людей. Ну і собі трошки Піна і Novage. Novage Піна і Wellness Pack. До речі, це подарунок. Це я вже отримав за одну гривню. Тобто, якщо порахувати подарунки в цьому каталозі, ось в цьому замовленні, ось подарунок, считаємо тисячу шістсот гривень, да? Розчіска дві тисячі гривень, того почти майже чотири тисячі гривень, три тисячі шістсот. Це подарунками від компанії. Розумієте? Тобто, ну, де гроші? Ну ось гроші. Замовляють, чи замовляють люди продукцію? Да, замовляють. Ви бачили тільки що самі. Три людини, з котрими я спілкуюсь, чотири, з котрими я спілкуюсь регулярно, там, скидаю їм каталог, там якийсь розпродаж, ще щось. І ось вам результат. Тут замовлення більше, ніж на майже чотири тисячі гривень, да? І там ще моя знижка, і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, мабуть, тут тисяч п'ять замовлення, якщо правильно, якщо перерахувати. Це по е, нашій ціні, по дистриб'юторській. Що я можу сказати? Люди купують, гроші є, є можливість заробляти. Якщо вам, якщо у вас є потреба заробляти, я знаю, як це можна зробити. Хочу побажати мирного неба над головою, хочу побажати класного продовження літа. І вже закінчується перший місяць, одна третя літа вже майнуло. Гарних продажів, гарного дня, гарного настрою <clears throat> і до зустрічі в нових відео.